Котики, літочко, але ввечері прохолодно, тому парка – це саме те, що потрібно мати в своєму гардеробі. Парка в кольорі піксель, тканина ріпстоп, котон та поліестер, щоб не вигоряла, добре швидко сохла, гарно носилася та була симпатична. Звісно, надійна. Манжети на ліпучках. Укріплена частина ліктя, подвійна тканинка. Внутрішня кишенька дуже-дуже глибока, з нашивочками, з велкро для шевронів. Ця кишеня так само велика та зручна. Нагрудні кишені на гудзику та на блискавці. Ось така. З двох сторін. Кишеньок багато насправді, зручно. Місце для погона. Велкро є. Нижня кишеня бокова та зовнішня верхня на гудзику. Бокова без нічого. Дві кишені однаково зроблені. Бокові замки для того, щоб розстібнути для провітрювання або для зручності, або, наприклад, щоб сидіти за кермом. Ось так, на блискавках. З середини регулюється резинкою, шнурком по талії. Тобто можна зробити вужче, більш по талії, по фігурі, або розслабити, розпустити. Нижня підкладочка сітчаста, для того, щоб не парило, не прилягало, не приліпало до тіла, добре дихало і виводило вологу. Такі тканини дуже добре влітку використовувати, тому що вони терморегулюючі. Капюшон глибокий, з гудзичком для того, щоб його згортати. Можна згорнути, зачепити петелькою і не буде заважати. Не продувається вітром, зручна та дуже корисна в прохолодну погоду.